Сьогодні 16 вересня 2022 року. Село Мирне Надвірнянського району Івано-Франківської області. Це річка Бистриця. Сьогодні вона дуже виправдовує свою назву, бо пройшли дощі і, як кажуть в Карпатах, що був банний день. І сьогодні течія швидше, ніж у минулі дні. Справжній водограй. І ще далі ми бачимо просто буревій з хвиль Бистриці Надвірнянської. Дуже красива природа, дуже красиве таке поєднання і гір Прикарпаття, і долин. Справжній водограй. І ця річкова пісня дуже нам подобається. Вона шумить і несе привіт з самих вершин Карпат у цю долину. Ось горіх, який росте прямо на території садиби. Сьогодні, мабуть, назбирала 5 кілограмів горіхів. Ось хвірточка до нашої хатинки, невеличка гойдалка. А ось і наша садиба. Тут росте виноград, груші, сливи. Дуже приємні, чемні господарі. Микола Федорович, який нас приймав в Яблуницях. І ось зараз ми тут в Мирному, на його дачі гостюємо. Нам дуже подобається.
Але хай би скоріше була перемога. І хай би Карпати зустрічали нас як туристів, як гостей.